Привіт, мене звати Світлана, і це моє перше відео на каналі. Я допомагаю систематизувати і автоматизувати роботу, зробити її максимально продуктивною. Тут ми будемо говорити про інструменти, завдяки яким можна змінити підхід до організації і планування. І сьогодні хочу розказати вам про Notion. В цьому відео я розкажу, як за кілька хвилин можна зробити простий шаблон для організації своїх справ на кожен день, досягти більшої продуктивності протягом дня. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інформацію про усі можливості організації в Notion. Що таке Notion? Якщо ви вперше чуєте про цей інструмент, то це програма, в якій неймовірна кількість можливостей. Там можна зробити списки завдань, нотатки, таблиці, бази даних, календар, ваші ідеї, всі документи, всі дані про клієнтів, про ваші проекти. Це інструмент, в якому можна створити простір для роботи і в якому буде все. І нотатки, і ідеї, нагадування, планування, календар, зустрічі, документи, посилання, все, що потрібно для роботи і особистого. І головна перевага Notion – це те, що можна там створити будь-що під себе. Як конструктор ви можете створити будь-яку сторінку, наповнити її так, як зручно вам, розмістити всі блоки так, як зручно вам, і також їх можна задизайнити, оформити під вас. Переходимо в Notion. Створюємо нову сторінку. Для цього ось тут плюсиком натискаємо і шукаємо ось сторінка. Натискаємо. Так, називаємо. Ось тут розширюємо на весь екран, обираємо іконку. Тут можна обкладинку вибрати. Тут є стандартні, також можна в пошуку знайти, яку ми хочемо підібрати під нас. Обираємо якусь надихаючу ось таку. І також можна міняти місце. Так, далі нам потрібно створити таблицю, куди ми будемо записувати наші списки справ. Натискаємо плюсик, шукаємо вид таблиці Inline, називаємо так, називаємо першу колонку плюсиком. Нам потрібно створити дату, дата, статус, Можна додати пріоритет. Також ми можемо створити шаблон, по якому буде створюватись нова задача вже із тегами, які ми оберемо. Для цього потрібно ось тут натискаємо кнопочку New. Так, обираємо зразу іконку. Далі дата Today, пріоритет обираємо, додаємо вогник. Один вогник, Enter і три вогника і статус. Можемо змінити ось тут колір. І також можемо змінити цю сторінку, розширити і натискаємо сюди і прибираємо все зайве. Готово. Тепер нам потрібно цей шаблон зробити, щоб він був автоматично підтягувався, коли ми створюємо задачу. Для цього ось тут три крапочки тиснемо і нажимаємо по дефолту. Коли ми створюємо нову задачу, то вона зразу створюється з статусом нова із датою того дня, в який ми створили цю задачу, і пріоритет один. Потім ми можемо це змінювати, наприклад, це пріоритет два. Тут ми можемо поставити собі нагадування, якщо це важлива якась подія, яку потрібно не пропустити, наприклад, на шосте, і тут одинадцятій. І можемо поставити або сповіщення прийде рівно в одинадцятій, або за п'ять хвилин, за десять, за п'ятнадцять, за тридцять, як вам зручно, за п'ять хвилин до одинадцяти. І бачимо, що тут у нас зразу синім підсвічується, і такий значок збоку, що ми бачимо, це стоїть нагадування. І нам прийде сповіщення за п'ять хвилин до одинадцяти годин. Нам потрібно спланувати задачі на сьогодні, на завтра, на тиждень і на місяць. Для цього отут натискаємо дублікат. Тут пишемо завтра. Ось тут на першій вкладці пишемо сьогодні. Знову робимо дублікат, тут пишемо тиждень. Тепер нам потрібно відфільтрувати все це. Сьогодні ставимо фільтр, дата, цей день, тобто сьогодні. Завтра ставимо фільтр, дата. Тут обираємо is, тобто є завтра, tomorrow. І ми бачимо, що в нас показує на завтра. Тобто тут те, що сьогодні, На завтра і на тиждень. Ось тут нажимаємо три крапочки і робимо вигляд календар. Ось календар. І щоб нам показував не місяць, а тиждень, ось тут обираємо вік, тиждень. І також сюди ми можемо винести все, що нам потрібно ще бачити. Нажимаємо три крапочки, заходимо у Properties і робимо, щоб усе видно було. Якщо нам не все потрібно, наприклад, дату ми ховаємо, пріоритет і статус залишимо. Тепер ми на тиждень бачимо, коли в нас яка подія, яка задача і який в ній статус. Наприклад, ось ця задача виконана, ось, і ми відразу тут бачимо статус. Завдяки такій організації мені дуже зручно слідкувати за своїми задачами і нічого не забути. По такому принципу, з таким шаблоном я працюю вже давно, і це підвищило мою продуктивність і організованість. Так, я щовечора заходжу в цей список, дивлюсь, які в мене задачі на завтра, додаю задачі, які мені потрібно, можу перенести задачі, які сьогодні не встигла, на наступний день. І так уже в мене з вечора запланований наступний день. І на наступний день я зранку просто відкриваю цей список задач і йду просто по списку, виконую їх. Якщо ви не встигли зробити якусь задачу чи поставили надто багато, це нормально, тому що спочатку може таке бути, що ви просто забагато задач поставили і їх просто можна перенести на наступний день, в цьому немає нічого страшного. І також ще одна корисна функція – це вид календаря. І цей вид можна подивитись в Notion календарі. Для цього ось тут натискаємо на кнопку Open Календар. Відкривається Notion календар, він дуже схожий на Google календар і також в ньому є інтеграція з Google календарем. Через то ви можете натиснути ось тут збоку будь-який календар, до якого у вас є доступ, або ваш Google календар. І ось тут знизу можете включити будь-яку базу даних, у якої є вид календаря в Notion. І ось тут в нас знизу є база даних, яку ми щойно створили, це наші задачі. Натискаємо, щоб нам показувало задачі, і ось наші задачі зверху тут показують відразу. Ми можемо їх залишити зверху або поставити на якийсь час. Ось, наприклад, сюди, і розтягуємо, що ця задача, наприклад, займе в нас годину. І також тут можна змінити колір цього значка. Обираємо, наприклад, ось такий колір, і задачі в календарі в нас будуть відображатись в такому кольорі.
І також ми можемо сюди включити Google Календар. І якщо в нас в Google календарі назначено якісь зустрічі, разом з задачами ми можемо бачити і наші зустрічі, заплановані в Google календарі. Ми можемо розподілити свою нагрузку на день, тому що ми можемо розставити задачі, опираючись на те, скільки в нас зустрічей, розподілити правильно свій час. Ось я створила декілька задач, і, наприклад, ось тут у мене стоїть подати декларацію, це займе деякий час, і тому цей час уже в мене зайнято, і потрібно перемістити нагрузку по дню. Ось беремо викласти сторіс, наприклад. Далі беремо, підтягуємо сюди контент-план, зібрати фідбек на наступний день, монтаж відео. І так ми можемо бачити, яка в нас нагрузка на день. Ми можемо поставити ще декілька задач всього-навсього і все. Тобто ми бачимо нашу нагрузку на день і розуміємо, скільки максимум ми можемо виконати. Тому що коли вони просто в списку знаходяться ось так, то здається, що десять задач поставити на день вистачить часу з головою. Але коли ви розподіляєте їх по часу, оці задачі, то ви реально бачите свою нагрузку і скільки займає приблизно одна задача. Ми сьогодні обговорили, як створити простий шаблон для організації робочого дня своїх задач в Notion. Цей інструмент стане незамінним помічником вам щодня у плануванні, підвищить вашу продуктивність. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і напишіть коментар, поділіться, як ви плануєте свій день і чи ви це робите в Notion, чи якісь інші інструменти використовуєте для цього. Якщо ви хочете організувати всю свою роботу в Notion, якщо вам потрібен готовий шаблон, де ви можете взяти вже готову систему і працювати в ній, то напишіть мені в інстаграм, посилання буде в описі, і я вам підкажу, розберу вашу ситуацію, ваш запит і підкажу, як можна під вас влаштувати і організувати всі процеси в Notion під ваш запит. Дякую, що подивились перше моє відео. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатись про організацію та автоматизацію процесів. До зустрічі в наступних відео!